Так, поки мама з татом прибирають, хочу вам показати кілька вишивок, які зняли зі стіни, я їх повтирала, помила. В кімнаті йде велике прибирання. Це картина я колись подарила татові. Як бачите, рамка пошкоджена. Вона впала, вдарилась і розбилась. Але ми так її не міняли. Це сама така простенька вишивка. Але татові дуже сподобався зимовий сюжет. Як він каже, нагадує мій дім, там, де він жив. Ну і мені самій подобалось його вишивати. То це була друга картина, яку я зробила, а першою була ось така балеринка. Це ми тут пластик на балерині. Така сама-сама простенька вишивка, але мені дуже хотілося зробити, подивитись. І тут пластик. На будиночку теж пластик, але чомусь вона важча. Так, далі вам покажу парні ікони. Це дерев'яна рама ручної роботи. Колись робив чоловік нам на замовлення під ці ікони. Дуже вони красиві, яскраві. Мама вишила дві пари цих ікон. Одна пара подарована в храм. Там на них люди збирали кошти і самі робили рамки. В нас же ж вдома дерев'яні, бо в нас і карнізи під штори дерев'яні, рамки дерев'яні, двері міжкімнатні дерев'яні. Одним словом, все дерево. Я теж дуже хотіла вишивати ці ікони, але мама вишивала дуже швидко, то я потім просто залишила, і мама вишивала їх сама. Та ж сама історія була з цією картиною.
Я хотіла вишивати, мама ні-ні-ні, ні, я хочу. І вишивала її мама. Ось така у нас картина. Ця рамка теж ручної роботи. Як ви бачите, красиве таке різьблення. Таких рамок у нас вдома кілька. На жаль, цього чоловіка вже немає серед живих. Він дуже робив красиві рамки. Люди багато в нього брали цих рамочок. Але так сталося, що ніхто з родичів, ні син, ніхто не вміють більше працювати з цими станками, робити рамки. Тому у нас ось так залишилось кілька штук. Далі покажу вам найбільшу мамину роботу, яка в нас є. Ми хотіли її колись продати, в нас не вдалося, мало не розвели на гроші. Хотіли гроші з картки зняти. Ось такий Ісус з вівцями. Сама вишивка 65 на 95. Це без дерев'яної рамки. Тут стекло, теж така сама дерев'яна рамка. Дуже красиво. Тут самий більший, самий крупний хрестик, який є, 14-й. Ось так показую вам зблизька. Це все ми самостійно підбирали кольори. І, як на мене, здається, що все вийшло. Все вийшло правильно, дуже красиво. Так само на цій роботі я, можливо, отак у цих листочках повишивала трошки низ, а далі мама все-все-все-все сама. За півроку вона її вишила. Це те, що я можу показати вам зблизька. Далі всі картини, які є, я буду показувати вам на стінах. Вже більше нічого зніматись, певно, не буде за стіни. Але ось така краса.
Так, продовжую знімати відео. Сьогодні вже 30 грудня. Ця ікона, не дивлячись на те, що вона маленька, вона вишивалась дуже довго. І вдома, і навіть покаталася до Львова. Потім вернулась назад, і я її дошила. У мене таких кілька рамочок, ви будете бачити їх на відео. Саме на цій іконі я вперше спробувала золотисту ниточку, і вона мені дуже подобається. Така маленька вийшла іконка, і вона в мене висить майже під потолком, тому трошки важко її відзняти. Я малого росту просто. Але ось така в мене є оформлена краса. І зараз ми перейдемо далі. Я не пам'ятаю, якого року я її вишивала. Це вже було дуже давно, років 10 тому. Так, ідемо далі. Так, а з цієї ікони розпочинався мій творчий шлях разом з мамою. Вона купила малюнок і стала його вишивати. Це перша була ікона в нашому домі. І мені було, певно, років 11-12. Я все казала: мама, я теж хочу, мама, я теж хочу. І я тут вишивала хустинку, яку вона тримає в руці, самого Ісуса і німб. В принципі, все не таке брала важке, мама вишивала все інше. І потім нам зробили рамку, це ручна робота, дерев'яна. І я показувала вам відео про рушники, ми вже вчепили його назад, він тут висить завжди на цій іконі. Ось така у нас краса. Так, йдемо далі. Так, з іншого боку, отак, над моїм столом висить ангел, якого вишивала вже я сама, і молитва Отче наш. Зараз відійду далі. Ось так. Це я в когось побачила, що вони отак висять разом. Там був інший ангелочок. І я захотіла собі.
Але цих молитв і ангела я вишивала стільки разів, що я вже навіть не скажу вам скільки. Я і дарувала його, і продавала разом з молитвою. Одного разу до нас прийшли люди, просто захотіли ось цю молитву і ангела. І чоловік був готовий просто зняти його зі стіни і собі забрати. Я відмовила, сказала, що воно освячене, я просто не віддам. Якщо хочете, то я для вас зроблю. І вони погодились, і я відшила і продала їм. Ось такий ангелочок, це рамочка, ой, рамочка, стекло мало бути, але зробили пластик. Там пластик, не стекло. А от на молитві стекло, і вона дуже важка. Але дуже красиво. Отак вони завжди біля мене. Так, а з іншого боку на цій стіні висять мої коні. Я дуже хотіла цю картину і дуже багато років просто отак відкривала ту листівку з картиною з журналу, подивилась і закрила. Так, подивилась і знов закрила. І не знала, де мені купити нитки. Бо я хотіла вишивати муліне, DMC, і не знала, де мені їх взяти. Коли я познайомилася з Юлією Немінською, я вже тоді дізналась, що вона продає, інколи замовляє з Китаю пері, і я купила в неї ниточки пері. І ось такі вийшли красиві. Оформляла в київській багетці. У мене на сторінці в інстаграмі є фото. Розтягнула цю вишивку на 1,5 року. Коли приїздив брат, я її відкладала і потім вишивала знову. І вибрала ось таку красиву блискучу раму. Оці яскраві кольори на самих конях. Телефон дуже їх якось вирізає.
Вживу вони набагато краще. Я дякую Юлі, що вона допомогла мені і теж взяла для мене ниточки. Ось і є у мене ось така молитва. Молитва для дому. Ой, теж вишивала їх багато. Дуже багато продала. Людям подобалися оці квіти, маки. І всі, хто брав, я вишивала отак на кутиках тільки оці маки, робила по краю коричневу під вигляд дерева рамочку, вишила ниточками, а собі зробила прям ряд отаких квітів різних. І мені дуже подобається, як вийшло, красиво. І вона висить отак напроти коней в коридорчику, отак біля мого фото. Я вимкнула тут світло, бо відсвічує стекло, тут стекло, і на конях теж стекло, але дуже красиво. Все придумала сама, оці свічечки, столик з золотою ниточкою. І потім ми оформили, і дуже багато років вона просто стояла в кімнаті на стінці. А потім, коли робили оту дерев'яну стіну, перегородку, вирішили її тут повісити. Ось така в мене є краса. Ось ця картина має теж кілька своїх особливостей. Тут на ній пластикова рама, замість стекла пластик, тому що ми знали, що вона буде висіти на кухні. Ось так. Відблискує трохи від вікна, цього нічого зробити не можу. І зараз стану ближче, покажу ще дещо, якщо буде видно на камеру. Не знаю, видно чи ні, але вона вишита в одну ниточку, повністю все хрестиком в одну ниточку.
Ось така. Зараз я би дуже хотіла на це місце повісити оту осінню панельку від Лукас, де там яблучка, грибочки. Ось така краса би була тут. Можливо, колись до неї і дійдуть руки. І зараз покажу вам останню роботу оформлену, яка у мене тут висить в кімнаті. Ось це ікона, вишита в подарунок для мого брата. Вишивала її дуже швидко. Я ніколи жодну картину, напевно, так швидко не вишивала, як цю. За 3 місяці. Могла би зробити і ще швидше. Вона дуже висока, на жаль, не можу показати. Повністю все навколо зашити білою, білою ниткою, хрестиком. Але коли я дошила до половини, десь ось так до одягу, до половини, і зверху лишилося не зашити. Що робити? Кінчилась нитка, треба її шукати. А це акрилові. І коли ми почали шукати, кожну ниточку, яку я пробувала, вона не підходила. Вона відрізнялась від тієї, яка була вишита. Сама скрутка нитки була не така. І поки ми знайшли, пройшов цілий місяць, певно. Я вишивала все інше, а фон білий чекав. Ось так. Але потім подарували братові, вона в нього трохи висіла на квартирі. Потім він, звісно, привіз додому, а зараз не хоче забирати, бо каже, власники квартири, певно, не дозволять робити дирки в стіні. Коли вже купить свою квартиру, тоді її забере. Ось така є в нас краса. А на це місце я колись повішу Миколаю. Через рік-два. <laughs> Ось так. На цьому буду закінчувати. Це була остання іконка, показана вам, яка оформлена. Не знаю, багато в мене є чи мало.
Але ось так. Дякую всім, хто буде дивитись. Пишіть, подобається вам щось чи ні. Всім дуже дякую. І на завершення вам хочу показати, як виглядають отут ікони, коли вони висять разом з рушниками. Ісус тут так і зверху стоїть біля них. А це рушники, які я вам показувала, що я їх вишивала. Ось так воно виглядає. Дуже гарно, але дуже високо. Немає як прям дібратись до них, щоб відзняти, хіба зараз залізти на ліжко. Отак краще. Ось. І на цьому я буду завершувати це відео. Це буде крайнє відео 25-го року. Тому вітаю всіх з наступаючим новим роком. Бажаю кожній вишивальниці натхнення, нових творчих звершень, гарних робіт завершених, може хто оформлених, цікавих. І нашій країні нарешті вже завершення війни і миру нам усім. Так що до зустрічі в новому 2026 році.